Ну і, власне, самих росіян тепер до України пускатимуть винятково за закордонними паспортами. З першого березня набувають чинності нові правила перетину державного кордону.
З першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року громадяни Росії не матимуть змоги в'їжджати на територію України, прямувати транзитом, перебувати і пересуватися територією України на підставі паспорта громадянина Російської Федерації або свідоцтва про народження для дітей віком до чотирнадцяти років. Потрібно мати наступні документи. Паспорт громадянина Російської Федерації, що посвідчує особу громадянина Російської Федерації за межами Російської Федерації, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, паспорт моряка або посвідчення особи моряка за наявності суднової ролі та виписки з неї.
Громадяни Російської Федерації, які вже знаходяться на території України, після першого березня повертатимуться додому згідно з документами, за якими в'їжджали до України. А от наступного разу зможуть погостювати у нас не раніше, ніж за півроку. Зокрема, без реєстрації. Бо час перебування громадян Росії обмежили не більше дев'яноста днів упродовж ста вісімдесяти з дати першого в'їзду.